Місто е, обстрілюється, там, скажімо так, з початку повномасштабної цієї навали е, не майже кожного дня, а кожного дня. На жаль, е, ну, обстріли іноді бувають дуже потужними. Зрозуміло, що іноді буває вночі і більш-менш спокійно, але ж це, це, це скоріш за все, рідкість, чим е, константа. Чому місто не по зубам? На мій погляд, по-перше, е, за дев'ять років війни, за вісім років до повномасштабної цієї навали, дуже багато підрозділів саме були на ротації в нашому місті, і промка стала таким символом незламності, символом неприступності, можна навіть так сказати. Кожна бригада заходила, щось нове вносила в будівництво фортифікацій, щось нове, там нові окопи будували, нові укріпрайони будували. І тобто за ці всі роки, знаєте, навіть стало таким якимось моральним, навіть психологічним символом. І хлопці, ну, були спроби, зрозуміло, з чотирнадцятого, п'ятнадцятого року, в сімнадцятий дуже був гострий, потім дев'ятнадцятий рік був теж такий, був дуже серйозні загострення. Але ж для хлопців також це стало таким символом, який вони в жодному разі не хотіли віддавати. А не по зубах воно як було, так і є. За повномасштабну навалу саме по промці жодного метра не вдалося їм пройти, ну, от ні на крок вперед просунутися. Тому, тому не, і не по зубах, бо хлопці тримають і будуть тримати. Навіть в тому сумніву нема. По-різному. Спочатку, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли вже стала лінія фронту вже була, то вони намагались, зрозуміло, великими силами не йти, за рахунок Д Р Г намагались все-таки щось зробити. В сімнадцятому році, навпаки, вони намагались великими силами штурмувати, і їм то, ми всі пам'ятаємо січень сімнадцятого року, саме промку, скільки було втрат у нас, скільки в них було втрат. Зрозуміло, що в них воно було там в рази більше, ніж у нас, але так, з початком повномасштабної цієї навали, то взагалі стратегія декілька разів мінялась, починаючи з просто масованих обстрілів, стирання з землі все, що тільки є, наступальних дій, то за рахунок важкої техніки, то якимись диверсійними групами, то малими групами піхотними, то великими групами, то з прикриттям техніки, то без прикриття техніки. Тобто вони постійно намагаються щось міняти, знайти якісь шпаринки в лінії оборони. Ну, дякувати Збройним силам України і Богу, нічого їм не вдавалось, не вдається. І ми думаємо, що і не вдасться. Якщо порівняти втрати серед цивільного населення з, скажімо так, з початку повномасштабної цієї навали, вторгнення, то вони, ну, як на мій погляд, вони дуже великі. Ну, якщо таких конкретних цифр, то з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого поранено було двісті дев'яносто вісім осіб, а загиблих п'ятдесят вісім. То з початку двадцять четвертого лютого по сьогодні поранено сто сімдесят, а вбито вже сімдесят п'ять. Тобто, бачите, вбитих людей, загиблих, ну, не вдвічі, але вже так на третину більше, ніж, ніж за ці. По підприємствах, та всі підприємства, всі об'єкти зруйновані, всі підприємства зруйновані. Це моя суб'єктивна думка, зрозуміло. Хоча, ну, я як людина, яка також особисто в п'ятнадцятому році воював на промці, мабуть, можу якось там, і, і будучи зараз на посаді керівника міста, мабуть, свою думку буду озвучувати таким чином. Перше, це близькість Авдіївки до Донецька. Між крайніми вулицями Авдіївки і Донецька там трохи більше шести кілометрів. Тобто це найближче місто до, до Донецька, до Донецького аеропорту і так далі, і тому подібне. Тобто ті ключові такі точки, які з чотирнадцятого року завжди були, ну, скажімо, гарячими на мапі бойових дій на сході України. Це перше, близькість до Донецька. Друге, це то, що їм за ці всі роки не вдається все-таки місто взяти, проломити оборону міста. І от, знаєте, це от навіть ті люди, які, ну, полонених, які брали в полон, коли їм задавали питання, для чого вам Авдіївка, тобто вони самі не можуть пояснити для чого, просто їм дали команду. Ну, розуміючи, що все в Росії, в цих недореспубліках, все побудовано на пропаганді таких з радянських там традиціях. Їм треба ці от перемоги, хоч, хоч маленькі, хоч великі. Зрозуміло, що не вдалося їм там все, що вони планували там з початку цього вторгнення. Київ, захід України, Харківщина. Тобто великої перемоги в них, побєди не вийшло, і їм треба зараз вже в цій ситуації, в якій знаходиться не тільки армія Російської Федерації, а й, в принципі, все суспільство Росії, їм треба от якісь такі хоча б маленькі перемоги. Зрозуміло, що маленьке місто на мапі бойових дій Авдіївка, для них це, тим більше, повторюсь, воно не по зубах за ці всі роки, і тому для них просто от конче треба і це, це місто зломить, проломить, тому що ну, Авдіївка, як для нас символ незламності для всієї країни, так в протиріч для них це навпаки той об'єкт, який треба все-таки зламати. Знову ж для підняття бойового духу серед своїх вояків, ну і взагалі для використання в, в, в пропаганді серед ну, звичайних там людей. Тим більше вже декілька разів вони заявляли в цих пабліках своїх, що Авдіївка вже в кільці, Авдіївка наша, Авдіївка взята. Ну, як я вже неодноразово казав, ну, все, що як вони її тільки можуть взяти, це тільки ротом і не більше.